Всім привіт, малята! Сьогодні я вам розкажу про Святого Миколая. День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури та історії, знати яку не лише важливо, а й цікаво. З Дня Святого Миколая починається цикл зимових свят в Україні. Миколай виріс і став щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. Усі добрі справи Миколай робив таємно. За життя він встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних, неодноразово допомагав бідним та суші та в морі. Завдяки цьому навколо чудотворця з'явилася велика кількість легенд. І за часом Миколай став одним з найважливіших християнських святих. Сьогодні ми теж зустрінемо Миколая, і він з нами потанцює, поспіває та пограється.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я той казковий дід, якого знають усей світ. В мене по всьому світу друзі є. В кожну хату я зайду, не промину. Малята, я вам приготував подаруночки, але для того, щоб їх отримати, ви повинні затанцювати цікаву руханку, пограти в ігри та заспівати. Ну що ж, розпочинаємо, дітки. До вашої уваги цікава руханка "Святий Миколай".
Я люблю Миколая, він найкращий в світі, подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. За вікном хуртовина цілий день гуляла, все Чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. Настає ніч святкова, діти вже чекають, Миколаю гостинно двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Молодці, малята, гарно ви затанцювали руханку. А тепер пропоную вам заспівати пісеньку "По землі ходить святий Миколай".
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Панувала в світі, щоб не обминула жодна її хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
А на завершення нашої розваги, малята, пропоную вам пограти в гру "Рукавичка".
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. Мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь, від неї віник втік, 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 он який потішний новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято Новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий, білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять вперед санчата, сміємось я й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь, від неї віник, втік, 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 он який потішний Новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо. То бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято Новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай. Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо. То бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, скік, скік.
Молодці, малята, ви всі завдання виконали. І танцювали веселу руханку, і співали пісеньку, і грали в гру рукавичка. А тепер, малята, ви можете перевірити свої подушки. Я там вам щось приготував, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!